Кажуть, Волинь – то край козацький, тож однієї погожої осінньої днини у заповіднику Скансен, що у Рокинях, відкрили пам'ятник козаку Мамаю.
Взяв би я бандуру, та й заграв, що знав. Через
Українці часто прикрашали свої будинки зображенням воїна-бандуриста, відомого як козак Мамай. Його малювали на дверях та стінах хат, на скринях, посуді і вуликах, як своєрідний оберіг.
Це досить давній і символічний образ, оскільки за вченням рідної віри Мамай – це був один із спасів, тобто людей, посланих в критичні доби існування українського народу для виведення на порятунок. Тобто Мамай – це джерело козацького духу, можна сказати.
Відомий київський скульптор Володимир Шолудько працював над пам'ятником більше року. Монолітну композицію він висік із каменя, який довго лежав у Рокинях, і на ділі виявився доволі податливим матеріалом.
Тут такий камінь був невеличкий, а це місцевий матеріал, він гарно споглядається в середовищі садового парку. І з цього матеріалу зроблений козак Мамай. Ну, взагалі, над кожною роботою, якщо я працюю, то я стараюся вдихати якусь енергію. Це не якусь, а таку добру, чисту енергію.
Волинь – прабатьківщина бойового гопака, запевняє директор Рокинівського музею, засновник школи козацького гарту Олександр Середюк.
Чому ми саме тут побудували? Бо це є козацький зимівник. Зараз ми вертаємо із небуття наш святий образ український. Це треба показувати, це треба розказувати, це треба ставити і відроджувати. І я всім дякую, хто сприяв у тому, щоб ми цей пам'ятник поставили.
Ініціатори спорудження пам'ятника зверталися за фінансовою допомогою до влади, але оскільки у місцевих бюджетів коштів не виявилося на це, попросили допомоги у меценатів. І уже через півроку козак Мамай у камені постав у Рокинях. Ритуал освяти провів Рунтато, духовний опікун рідновірів.
Освячується, освячується, освячується. І освячую вас всіх, мої побратими. Пам'ятник відкритий.
Потім усі охочі частувались традиційним козацьким кулішем.